Дітки, сьогодні ми зібралися, щоб відсвяткувати перший випускний наших діточок. І, звичайно, пролетіли ці роки. Ще нещодавно мами маленьких наших діточок вели за рученьку, були сльози, як то кажуть, розлучання, переживання. Але все це минулося. І сьогодні ми бачимо вже майже дорослих, майбутніх школярів. І тому до першого слова я би хотіла запросити вихователів Ірину Олексіївну, Оксану Степанівну і помічника вихователя Марію Васильівну. Будь ласка, підійдіть.
Шановні дітки, верніше, любі дітки, шановні батьки, ми хочемо вас привітати з цим святом, побажати здійснення мрій, бажань і всього найкращого. А найбільше, щоб ви завжди були здорові, щоб мали змогу прийти до нас і сказати: у нас одні дванадцятки. Ми вас любимо, пам'ятаємо. І дуже приємно, коли приходять до нас випускники попередніх, верніше, дітки попередніх випусків.
Дітки, увага! Ви правда з нетерпінням чекали цього свята, правда? Правда. Тож ми від нашого колективу садочка, дітки, увага, послухайте трошки. Дітки, хочемо привітати Ірину Олексійовна бажала вам і я. Дітки, перед вами відкритий, послухайте хвилиночку, широкий світ. Ви підете в школу, Ви в школі зустрінете друзів. Бажаю вам, щоб ця дружба у вас була міцною, такою, як у нас у садочку. Дітки, ви не будете в одному класі, дітки, ви не будете разом всі, ви будете в різних класах, але інколи і в різних школах, але інколи ви зустрінетеся. Бажаю вам, діточки, і бажаю вам, шановні наші мамочки, щоб ви спокійно йшли на роботу так само, як ви чули, що ви спокійно йшли, коли залишали нам дітей своїх на цілий день. Я бажаю вам добрих вчителів, мудрих вчителів, добрих оцінок ваших діток, основного здоров'ячка вам. І нехай збуваються їхні мрії. Нехай ви другий раз плачете, нехай і діти плачуть, але ті сльози будуть сльози радості. Широкий шлях вам, діти. І давайте за це все сказане налийте келихи і за це по граму випийте. Прошу, Марина Василівна.
Дорогі батьки і дорогі діти, я приєднуюсь до всіх побажань, які вам побажали, і просто скажу: здоров'ячка і щасливої долі для ваших дітей. Дякую.
Я ще хочу приєднатися і сказати всім, і діткам, і дорослим. Творіть добро і не тримайте зла. Самі любіть і інших вчіть любити. Дякую.
Оплески, дітки, а ну гарно поплескаємо вашим вихователям. Сильно, сильно, сильно. І ви, батьки, наливайте, і за гарні, щирі сказані слова треба випити.
Хай збувається це все, що сказано. Менше циганков немає, так, успішне. Хай такі успіхи будуть і в школі.
Шановні батьки, перший тост ми випили, а другий, як кажуть, п'ють за друга. За ці роки наші діти знайшли нових друзів, а також і батьки знайшли нових друзів. І я до слова хочу запросити маму Коваль Ольгу.
Шановні батьки, шановні діти, прошу хвилиночку уваги. Я дуже хвилююся і відмовилася від слова на урочистій частині, бо казала, що я буду плакати. Зараз вже трошечки вгамувалася ті почуття, які мене переповнювали.
І сьогодні, готуючись до свята, я думала, які слова я маю сказати шановним вихователям і Марії Василівні. Це тільки слова вдячності за те тепло, добро, любов, які ви дарували нашим дітям. За те дійсно, що ми йшли спокійно на роботу і не переживали за своїх дітей. За ту ласку, за ті колискові, які Оксана Степанівна співала нашим дітям під час тихого сну. За те, що ви тулили їх до себе, обнімали, заміняли їм мами, тому що більшу частину свого цього життя вони провели в дитячому садочку. Якщо порахувати, це вихідні і свята, а більшість 5 днів в тиждень вони ходили в садок. І тому тільки найтепліші, щирі слова вдячності за те, що ви такі є, за те, що ви подарували нашим дітям, що ви їх зробили добрими, чуйними, навчили любити, поважати, дружити. За те все добре, що вони мають. І від батьківського комітету, від батьків, які від вихованців, ми хочемо вручити грамоти. Грамотою нагороджується Заболотна Марія Василівна за сумлінну працю по догляду та піклуванню вихованців групи «Веселка» випуску 2011 року. Бажаю вам здоров'я, сили, терпіння, наснаги і вдячних вихованців, батьки і діти. Обережно, обережно, ану переступайте. Ірина Олексіївна, вас діти люблять, поважають, цінують. І батьки так само. І не знаємо, що би робила група «Веселка» без такого вихователя, як ви. За вашу сумлінну працю по навчанню, вихованню та догляду вихованців групи «Веселка» ви нагороджуєтесь грамотою від батьків і дітей. І бажаємо вам залишатись такими чуйними, щирими і турботливими педагогами. І ще більше вам вихованців, і ще більше спогадів у вашому житті.
Давайте уявимо, що це у нас така дуже серйозна церемонія. І я в ролі чуть ли не президента України вітаю Оксану Степанівну і нагороджую її грамотою за сумлінну працю, за доброту, за чуйність, за любов, за ту ласку, яку ви надали нашим дітям, за те, що ви замінили їм маму тоді, коли нас не було поряд. Ну, словами вдячності цей вечір не може закінчитись, тому що бували всякі моменти. І погані, і хороші, і ще щось не вдавалося так, би хотіли. І тому я ще хочу, Ірина Олексіївна, Оксана Степанівна, Марія Васильівна, попросити пробачення. Можливо, щось було не так в наших діях, словах, вчинках. Ви нас пробачте. Ми хотіли тільки якнайкраще, а якщо вийшло, не тримайте на нас зла, як Тома сказала. І ще одне, мама. Ми зараз роздаємо подяки, і кожна мама від себе пише подяку кожному вихователю і Марії Васильівні, і передаємо по колу за столом. Добре? І потім зачитаємо в жартівливій формі, в серйозній, той, що ви думаєте, а ззаді розпишетесь, щоб на пам'ять залишилося від кожного підпис. Все, а тепер п'ємо, бо вже дуже багато я говорю. А потім вже просто на столі кожен напише, добре? Давай, все, іди п'єш.